В цьому відео зробимо секції сайту з паралакс ефектом. Хтось каже, що це не є паралакс ефект. Ну, неважливо, паралакс не паралакс. Так це буде виглядати. Світлини в секціях будуть фіксованими. І сайт так буде прокручуватись, гортатись. Так це буде виглядати. У мене на робочому столі є папочка з такими файлами. Папочка з п'ятьма світлинами JPEG формату. Файлик index H T M L, відкриємо його в браузері, порожній файлик. Тепер його відкриємо в редакторі коду Visual Studio Code. Стандартна розмітка H T M L документа і файлик style C S S. В індексному файлику title вставимо текст. Підключимо Google шрифт і підключимо файлик зі стилями. Тегу body створимо тег header. Всередині буде тег div. І в div у нас буде заголовок H один і буде тег P, параграф. В заголовок H один ми ставимо текст. І в параграф ми також ставимо текст. Далі створимо тег section. Всередині буде заголовок H два. В заголовку буде текст. Скопіюємо. Ставимо два рази. І створимо тег з назвою footer. Всередині буде теж заголовок H два.
Така H T M L конструкція. Збережемо, подивимось в браузері. Оновляємо сторінку, і текст в нас з'явився на екрані. Тепер перейдемо до файлика зі стилями. Через зірочку звертаємось до всіх елементів, дамо нульові відступи, зовнішній margin нуль, padding, внутрішній відступ теж нуль. Дамо колір тексту білий і виставимо текст по центру і підключимо шрифт. Далі звертаємось до тега body, дамо йому background. Background буде таким темним. Збережемо, подивимось в браузері. І стилі в нас застосувалися. Тепер ми звернемось до тега header, до тега section і до тега footer. Дамо їм загальні стилі ширину сто відсотків, висоту дамо сто V H на всю висоту вікна пристрою. Зробимо їх флексовими. І матеріал всередині виставимо по центру горизонтально та вертикально. Збережемо, подивимось, і в нас є секції. Тепер ми звернемось окремо до тега header, дамо йому background світлину. Світлина у нас в папочці I M G, і виберемо світлину один крапка J P E G. Далі вкажемо, щоб світлина не повторялась, вирівнювалась по центру, не виходила за межі діва і зайняла весь простір діва. І щоб світлина в нас була фіксованою. Збережемо, подивимось. І в нас світлина в тега header з'явилась на екрані.
Дамо тепер стилі заголовку H один, тезі header. Дамо розмір тексту двісті пікселів. Скопіюємо це. Тут ми звернемось до параграфа і дамо розмір сто тридцять вісім пікселів. Збережемо, подивимось. І стилі застосувались. Звертаємось тепер до тега section. Звертатись будемо по індексу, по його типу. Скопіюємо ось цей рядок бекграунду. Тут у нас буде друга світлина. Це теж копіюємо. Два рази вставляємо, звертаємось до другого секшена, даємо третю світлину і до третього секшена четверту світлину. Зберігаємо, дивимось. І в тегів section з'явились світлини. І тепер нам треба дати футеру теж background. Копіюємо, вставляємо. Це буде у нас п'ята світлина. І треба дати розмір тексту заголовку H два, тегу section і тегу footer. Font size двісті P X, зберігаємо, оновляємо. І стилі до футера застосувались. У всіх секцій є світлини. Так це виглядає. Такі секції сайту. Якщо відео вам сподобалось, тицькайте ваші вподобайки.